I don't give a fuck about what anybody else is doing. How hard is it to understand? I don't watch people's stories on Instagram. I don't give a damn. Like, I don't care about anybody's fucking pancake at the souffle shop and whatever, dude.
І, як ви зрозуміли, в попередніх цитатах, да, прев'юшка була така цікава, і, можливо, хтось зрозумів, можливо, ні, але я вам скажу так, що нікому не цікаво повинно, мені зовсім не цікаво, хто чим живе, хто там з ким сходиться і так далі. У мене постійно і з кожним подорослішанням, і з кожним роком, в мене просто виникає дуже величезна огида виникла через те, що люди просто гноблять інших, не хочуть себе покращувати, лізуть в чуже життя, просто цікавляться тим, що їм не повинно цікавити. Це сусідське життя. Я думаю, багато таких є тут, знаєте, просто друзі якісь там перемивають кістки іншим, бо хтось краще за них і так далі. У мене навіть такі друзі були раніше, да, з якими я спілкувалася, але потім я перестала, тому що, ну, ви вже знаєте ці історії, які я вам розповідала, вони мені просто вже не потрібні. Я вам скажу, з кожним подорослішанням я зрозуміла, що ці люди залишились на тому самому місці, де вони були ті 2 роки назад. Тому <laughs> хто змінюється, то змінюється, хто такий є, такий і остався. Тому я вам скажу так, що дуже багато людей таке знаю, які просто хочуть внедритися, скопіювати, перейняти чужий досвід, забрати ті гроші собі, знаєте, забрати те, що людина чуже заробила, вони просто-напросто хочуть переймати, чи я не знаю, життя чуже, не хочуть своє удосконалювати. І також дуже багато чую і чула, постійно чую, в нас в Україні війна йде, так? І, ну, можливо, хто знає, дуже багато тих, хто хлопці, батьки воюють, дуже сильно розумію. Вони зрозуміють мене, і більшості українців зрозуміє. Є такі люди, так звані, які під час війни, коли почалася повномасштабна, вони виїхали за кордон. І тут якийсь період пересиділи там, туди-сюди, добре їм, релакс, все, приїхали сюди і давай розповідати, як же в Україні погано жити, і чому хтось заробляє і так далі, чому вони там під час війни нікому не допомагали, чому наших повинні забирати, а другі повинні сидіти жирувати. Дуже чую багато постійно, і при цьому ж ті самі люди, які це говорять. І тут приїхали сюди, не зосталися, не допомагали військовим, не плели сітки, нічого не допомагали, ні грошима, ні їжею, ні під час, як військові до нас приїхали, їм треба було де заселятися. Всі такі жадібні, ненависні були, що я не знаю просто, що це за люди такі. І тепер вони розповідають, чому їхні батьки, братів повинні забирати, чому вони повинні йти воювати, а другі повинні сидіти, жирувати там, розкошельно жити і так далі. Ну, просто. При цьому ж вони ні каплі не допомагали, нічого не робили і зараз ниють, кажуть, як погано жити. Да, чому там ніхто не допомагає, чому вони такі нещасні, бідні і так далі.
Оце, я не знаю, я б таких людей не то що прибила, просто мені не подобаються такі люди. І нащо ви це говорите? Нащо ви не можете просто промовчати і мовчки піти? Вони спеціально це підводять, роблять агресивно цю ситуацію і, ну, жалкують про те, що вони там були за кордоном, що вони там грошей не заробили, а тут люди під час війни стараються заробити копійку якусь. Вони кажуть, що вони просто багаті, шикарні, а от вони бідні, нещасні. Оце і є те, що вони хочуть переймати чуже, хочуть жити чужим життям, хоча вони могли б самі заробляти, самі це удосконалювати і жити своїм життям. Отже, через це я вирішила записати вам це відео і з своєю точкою зору, яка, думаю, більшості підійде, і вони усвідомлять це, почнуть, дай Боже, щоб всі це зрозуміли, тому що вам стане легше жити, ви почнете думати за себе і кайфувати від свого життя. Хоча б почнете розуміти, що вам далі робити, а не перейматися чужими. Перестаньте копіювати чуже життя, сусідське життя, друге життя, <laughs> я не знаю, подруги життя, якої краще може за вас. Все, що інші роблять, перестаньте це робити, копіювати, як обговорювати, перемивати кістки чужим і думати, що в них краще життя за вас. Ви ж просто не хочете думати про себе, ви хочете перейняти чуже і жити так само, як вони. Хоча можете і краще. Просто треба прикладати зусилля, і на це йде дуже багато часу, і треба терпіння багато. От що я вам скажу. Вам потрібно перестати перейматися і перераховувати чужий статус. <laughs> Перераховувати, скільки хто заробив і які у вас сусіди кращі. В моєму селі це просто дуже поширена проблема, що інші завідують. Приміром, да, в моїй сім'ї ми працюємо дуже багато постійно, і нам постійно кажуть: о, ви там багато заробили, ви там нічого такого не робили, ми бідні нещасні. При цьому ж ми самі з бідності пішли, і, ну, ми просто середній клас. Ми працюємо, ми щось робимо, у нас нема такого, що ми просто задирачі носа, знаєте, такі, що от ми, а ви ніхто, ми такого ніколи не робили, і я виросла в простій сім'ї. Так само інші люди, вони вибились із простих людей до вищого класу. І прості люди зараз, ті, які були з ними поруч, просто, ну, вони вже їм ніхто порівняно з цими, які ви зараз дуже важчий клас, да, там ого-го, багато грошей і так далі. Вони вибили з стаї і стали кращими. А при цьому ж ці бідні люди, вони постійно налітають і кажуть, які ви погані, ви там вкрали гроші, ви нічого не досягли самі, вам допомогли і так далі, вам купили усе, подарували і так далі. А чому ви не могли так? Чому інші змогли, а ви ні? Ви сиділи просто, пропивали, проїдали, ви не хотіли нічого робити, не відкладали. А зараз просто ниєте і кажете, що ну ми такі бідні нещасні зайчики, пожалійте нас, там пригрійте і так далі. Отже, ви втрачаєте свій дорогоцінний час на те, щоб Просто перейняти чужий досвід, чуже життя. Не робіть цього. Перестаньте витрачати свій час на чужих. Краще постійно вчіться. Я не знаю, використовуйте свої знання якісь нові, вчіться нового. Що ж, ну, я кажу, знаєте, така цитата. Вік живеш, вік учишся. Оце, звичайно, кожен раз так у мене пролітає, і я собі кажу, що вік живеш, вік навчаєшся. І вам так само раджу. Вчіться. Молоді, ви середні, там вже під вік ви, вчіться чогось нового. По чуть-чуть якось досягаєте, більше заробляйте, десь, можливо, щось відкривайте своє. Просто не лізьте в чуже життя. Не робіть собі гірше. Ви ж собі втрачаєте час, ваші роки, місяці, що ви підраховуєте чуже. Хоча можете своє підраховувати і зробити, примножити більше. От що. І це я батькам так казала, і, знаєте, іншим людям колись сказала один раз, і вони такі, що ти таке кажеш? Як ми можемо? Вони там просто в них їм повезло, а як ми можемо це досягти? І я їм завжди казала, <laughs> знаєте, я їм завжди їм казала так, хто хоче, той завжди досягне всього. Хто хоче робити, кому потрібні гроші і кому потрібне це становище, кому потрібне краще життя, той буде працювати, той буде пахати, той буде вкладати свої роки, своє здоров'я, буде вкладати те, щоб або себе покращити, або на чужих дивитися. І знаєте, дуже багато людей, яких я знаю, вони в чужих вкладаються, а не в себе. При цьому що я в себе вкладаюся, да? І мені все одно, хто як живе і так далі. І ще в мене така була проблема раніше, можливо, зараз також моїх батьків ця проблема є. При школі, коли ми спілкувалися з однолітками, ну це як, я не спілкувалася, це мої батьки, ну мама особливо спілкується там з однокласницями, батьками ними. І постійно мене питають, як вони там живуть, що вони роблять, а ти знаєш, хто там куди поїхав вчитися, ти знаєш, хто там ще як живе і так далі, хто їсть, що робить, скільки заробляє і так далі, скільки вони за навчання платить. Знаєте, коли я приїхала з університету, коли вже покинула його, і дуже багато вона каже, я там їхала з твоєю однокласницею мамою, там розмовляла і так далі. Знаєш, у неї так все добре, вона там грамоти такі хороші получає, вона там така хороша вся, боже, а чого ти з нею не спілкуєшся, чого ти з нею там те не робиш, а чого ви не созванюєтеся, не спілкуєтеся? І також, коли я пішла підзароблятися в селище, я теж, знаєте, так думала, мені теж так пропонували і казали, а чого ти ні з ким не спілкуєшся свого класу? Чому? Що таке? Які у вас проблеми можуть бути? Знаєте, я молила Богу швидше закінчити школу і покинути той клас, тому що Оце було в нас отак. <laughs> Зуб на зуб у нас було, тому що всі чомусь завідували, чомусь всі агресували, всі не хотіли щось робити. І, знаєте, постійно мені підкалували мене, хоча мені це було, знаєте, до стіночки, але їм це якось не подобалося, і дай Боже, що я закінчила, все добре, я ні з ким не спілкуюся. Тому що ці люди просто забирали мій час, мої нерви, і взагалі все, що я могла в себе вкласти, і все, що могла отримати, я втримувала це, але все одно в мене настрій постійно не було і так далі. Проблем куча було з класами і з цим всім. Тому я ні з ким не спілкуюся, і дай Боже, що ні з ким не спілкувалася. Тому що мені взагалі начхати на інших людей, як вони живуть, що вони роблять. І це моя величезна перевага, що я не переймаюся іншими, я переймаюся собою, і я себе, як бачите, я себе удосконалюю, я роблю і люблю себе, і те, що потрібно мені, а не комусь. І я раджу всім так робити. Якщо вам так само питання такі задають і кажуть, чому так вийшло, чому ви не спілкуєтеся, якщо ви школу закінчите і вас будуть це питати, якщо ви там в університеті будете навчатися, вам питають, а чому ви там з друзями своїми не спілкуєтеся, чому ти там оте не робиш? Кажіть просто і все. Не хочу, вони мені не цікаві, в кожного є своє життя, і всі пішли своїм життям, я пішов своїм. Чому я повинен перейматися іншими? Я це говорила так пару разів, в мене мама дуже часто питала, чому я не спілкуюся, а батько сразу, <laughs> знаєте, в мене тато – це золота людина, яка просто, і він просто пофігіст на чужих людей. Просто йому пофіг на все, як би там кому грубо не звучало, але йому просто пофіг на всіх. І він каже, ну, є що є, займайся своїми, думай про себе і все. Він ніколи не переймався там школою, за мене дуже не переймався. Ну, йому все одно було, знаєте. А от мамі, мама переймалася і за мене, і за чужих, як у них, що в них. От що, це велика проблема її. Я вам скажу, що, може, я від тата таке переймала. Просто я з кожним роком навчилася, що краще думати за себе, ніж за чужих, і все. Тому я ні з ким не спілкуюся, нічого не роблю, я займаюся собою і знаходжу тих людей, які мені потрібні. І краще вони, аніж оці, що я з ким була, тому що, як кажуть, з чужими краще, ніж своїми. Так воно і є. Тому так. Під останок, що вам скажу. І таку думку ще донесу вам. От ви думаєте про чужих людей, так? А чому розумні люди не думають про вас? Бо їм начхати на вас, як я вам і казала, всім остальним на вас начхати. Вони ніколи не переймалися вами, не будуть перейматися, як ви живете, як ви бідно, що ви їсте і так далі. Бо їм все одно, вони зараз сконцентровані на своїх проблемах, на своїх удосконаленнях, на своєму бізнесі, як покращити, як підвищити свій статус, як сім'ю там прогодувати і так далі, як там забезпечити, щоб в безпеці люди були і так далі. Бо вони переймаються за себе. А от, ну, Простий приклад, чому вони не переймаються і, ну, чому вони не думають про вас, да, про вас, сусідів там і так далі, бо їм все одно на вас. У них свої друзі, у них своє спілкування, і вони незалежні люди, бо вони побачили, як це, і вони знають, що їм краще витратити час на себе, ніж на вас, і сперечатись з вами, як це класно жити, коли ти маєш багато грошей, чи розповідати вам свої плани. Бо в них цього немає, вони цього навчилися, був досвід, і вони це знають. І якщо багато хто, та вони грубіяни, та от я з ним спілкуюся, хочу у них щось поради якось запитати, а вони грублять мені. Ну, є такі люди, які там, в приміру, хочуть там покращити своє життя і підходять до цих людей, таких, да, статусних, питають, як мені покращити, а то йому в лоб такий грубіян, да? Бо до них так само відносилися, як вони тільки починали. Їм казали, та ти ніким не станеш, та що ти там починаєш, ти прогориш, ти нічого не здобудеш, ти не навчишся, та то так, знаєш, пограєшся і кинеш. От, то вони так і до вас відносяться, тому що ви ці всі роки сміялися над ними, думали, що вони ніким не стануть. Ви там гікали, гагакали, а вони пахали. І тепер вони так само до вас відносяться, бо вони вищий клас, і, ну, їм все одно на вас. Знаєте, так як ви їх унижали, їм все одно тепер, бо вони сильніші вас, отже. Тому величезна вам така проста істина, щоб жити кращим своїм життям, це позбавлятися звички перейматися чужим успіхом і при цьому ненавидіти цих людей, що вони краще за вас, коли ви можете стати для себе кращим і постійно працювати над собою, щось робити для того, щоб не бути такою простою людиною, як ви собі бачите інших. Да, що ви можете краще бути, сильніше можете і так далі. І щось ви можете змінити своїм життям. Я нікого не хочу обидіти тут, просто дуже важка штука, і її треба вже почати розуміти всім, бо не всі це розуміють, і всі дуже багато таких хороших людей статусних, які самі пробилися в життя, дуже їх ненавидять. Перестаньте це робити, перестаньте, я взагалі ненавидіти цих людей. Займайтеся своїм життям, займайтеся, виставляйте все, що вам подобається самим, а не копіюйте чуже. І ще така проблема була в більшості, знаєте, дуже мені багато хто і взагалі в мотиваційних таких, знаєте, коротких відео, там мені, можливо, я вам тут прикріплю, я зрозуміла одну штуку також. Мені все одно, хто скільки виставляє сторіс у день, хто які відео знімає, куди їздить, відпочиває, скільки грошей заробив в місяць, скільки там навчання пройшов, скільки всього. Якщо ти не експерт, якщо ти там не з довірою до людей, а знаєш, просто із хизовством покажеш це, Людям іншим не цікаво це. Як мені байдуже на все, хто там їздить, відпочиває, хто що робить, коли я можу це сама зробити, можу заробити, я займаюся своїм, і ви займаєтесь своїм. От що. Тому перестаньте дивитися, знаєте, так, з-під лоба на других людей, що вони краще за вас. Ставайте отута, ставайте у своїй голові кращими для себе, і тоді все буде добре. От що. Тому, надіюся, докладно все розповіла вам, розказала ситуації, які вас навчать, і будуть вас навчати, щоб ви розуміли. Займайтесь собою, не грубіть іншим, не витрачайте час на інших, займайтесь собою, своєю сім'єю, своїми відносинами і своїм статусом, а не іншими. Інші про себе, ви про себе дбайте. Тому отак.